Маємо такі класнючі комплектики постільної білизни для вас. Ось такий яскравий, а це 100% бавовна. Але у нас є і взагалі всі 100% бавовна, окрім одненького, в який в складі трошечки невеличкий вміст ліоцилу. Входить 40%. Але теж він приємний, класний, дуже якісний. В комплектах, значить, буде підковдра та наволочка. Ось такого полосатенька така. Ось така полосочка трошки тонша. А також буде прострадло, прострадло на гумці. Дуже зручно, коли на гумці, воно не сповзає. Є ось таке паркелєве, наче в дорогих готелях, дуже класна якість. Таке яскраве, воно фактурне, тут всі гладенькі, це таке більш випукла тканинка. Значить, в лоті підковдра, наволочка і простирадло на гумці. Вартість одинички в такому лоті буде складати всього лише 536 гривень. А вартість лоту, який складається з 5 одиниць, буде складати 2680 гривень. І якщо вам сподобався цей лот, а він реально дуже класний, ви можете його замовити у наших менеджерів. Інформація під цим відео.